Вітаю, друзі, на нашому каналі. Пам'ятаєте ту велику кількість труб, які були тут після нашого монтажу? Зараз хлопці-оздоблювальники все тут зробили до кінця, замазали штроби, от, склохолстом поклеїли. І тепер бачите, як гарно виглядає. Ну, тобто компактний вузол получився у нас в зоні кухонної мийки. Тобто воно нічого мішати не буде. Каналізація на мийку, два виходи холодної і гарячої. Це ось такий блакитного кольору буде потім сифон змонтований на посудомийку, ввідний кран півдюймовий, трійник вихід на посудомийну машину, ну і маленький колектор з РТЛ-ками для підключення теплої підлоги. Ось воно так гарно все вийшло. Так що, друзі, так, якщо подобалось, ставимо вподобання. Слава Україні!